Вітам сердечно на каналі Фламея Handmade. Мам на ім'я Кася і цісійший подкаст в цілому ви зачонть сердечного жечення вам в заказі святечного свент, дня віргання в місцях публічних. То свята наші з вами пасії, яка нас лонче, яка нас інспірує, незалежно від того, де ми є теж ми, цо дергами. І вам надії же дись знайдите хвилько для того, же або взяти друти, любше девка, весть кудись до парку, до кав'ярні, споткнуться со своїми вшаятельками, дівярками і споендіть милий час. А і ще також хотіла б подякувати кождой з вас. То по тим фільми, моїм попшенням заінспірував мені скончити жакардовий свет. А чист Бенді он скончене, але трохи пузній, юж он мій запланований на десь там на серпінь е-е видергам його в серпню, вже б як есені, він вже ж пл скончаний. И... І починаємо І zaczнемо от малої моєї готової роботки, то мам скончані. Mam skoczony kozyk. Такий простий звиклий кошик для різних жечей, для дробізі, для, можна уживати його до організації косметиків, теж для влучки. Барзо простий кошик. Робила го с влучке от дропса 100% бавелна, моток 50 граммов 75 метров, уживала шеделка 3,5 мм и ту зробила кошек так направда до скончения третьего мотка взор як робила этот взор є в ролку но на моїм інстаграмі запрошам, прашам ту появиться лінк. запрошам вас до субскрипції моєго інстаграму там на біжонці я роблю там релації. Wszystkie posty swoich uh, gotowych projektów. Uh, zapraszam, będzie mi miło, że widzimy się tam. I teraz pogadamy o moich projektach, nad którymi aktualnie teraz pracuję. то найперше цукенка, спідниця, яку роблю на друтах дуже-дуже дуже, дуже, дуже очок. 408 очок мам. І залишилось мені тільки одну така секція ажурового взору, трохи Джерсею, і Бензію вона цілком скончена. А, Робил, робя ей с влучки Хималая Делюкс Памбу, то натурально стопроцентного влучка 60% бамбусу, 40% 10 бавелны, друты уже вам 3,5 мм, моток 100 граммов, 200, 250 метров. другий мій проект, над яким працювала в тим тижні, то була моя літня торепка із шнурка бавовняного коконки, 100% бавовна регенерована, робила шедевком 4 мм, такі гвяздки, але здецидувала вже бенду пруть, цей проект. Не подобається мені кшталт тієї терепки, і здедувало, що замовлю готове доніко до тієї торебки, спрую і зроблю одного. Ніч страшного, так буває, коли проєктуєш від 0 проєкти, і якщо щось не подобається, то, напевно, потрібно зробити крок до тилу, щоб отримати добрий, готовий проєкт, який Бенді 100% подобав. І замість м'яст торепки э до оглядання свої ажурові скорпетки, які то розчинала в тижденью стартув літніх проектів. Єжели є ще не бачили тен фільмик, появився тут ту лінк, запрошам до оглядання. там починала п'ять нових проектів і з них були те ажурові скорпетки. А вже почала Пента, стянку зробила і на одні и на другие скарпетки. Але скорпетки, те в паске з той влучки, это влучка Home Creation стандартовый заставь 95, воно 25 пулиамид, и те раз я уживам друтов 2 мм Посясти скарпетки я робила в друтами 2,25 і и... же, бачила же тенька та лучка, і здесь що наступне буду робити друтами 2 мм, але я маю враження, що не подобається мені та влучка. Я не знаю, як буде буде в ношенню, бо Табла та є ще трохи грубше, чим за тенмотик. За те і мам ще є один застав такої влучки, і єжі буду з такою заставу робить, то буду робити в дві ніті. От такі мам мислі на темат влучки і тих скарпеток, але я їх скончу, положу їх до своєго Соксбокс uh, і в кінці року покажу вам ілю я там, мама юрш Скарпеток. по годам на темат моих планов на, дерга, на дергане. Покажу вам влучки, которые уже дотарли до меня. Ежели глядайте мне на инстаграме, запрошу вас до своего инстаграма, появится тут код. Там уже показывала пачку с той влочкой. И первая влочка, то дропс, влучка Скарпаткова, грубая, моток 50 грамм 110 метров, 75 вел на 25 полиамид. Але замовила я ту влучку не до скарпеток, а замовила дуже мутков и буду дергать мэнский светер. Просто басиковый светер регланом и Мам, надея, що запишу по по кроках tego дзергання, особний фільмік, що мами кцюки, же вдалося мені то зробити. Зробила мюж в'рубка. Джерсем на чворочки і юж зачала розличення цього проекту. А-а, Мам, надея, же, Бенді этот фільмик, не Бенді то якийсь там туторіал крок по кроку, а попросту покаже, як я від А до З працюю над проєктом, і може там якісь малютки, тріки запише і покажу вам там фільмик. Мама надія, що він фільмик Бенді чи мамі ктюки? И другая влочка, которую замовила от Rosarios Fo. Это бренд с Португалии. Баллада называется та артикул. Влучка натуральная, Мотик 50 грамм 140 метров. 80 процент Вау, Мериносова і 200% едва. Продетенс 3 -3 по друти друт 3-3,5 міліметра. Пораз перше взяла таку влучку, колор 201 брудний руш. І планую зробить таку для себе блузочку з крутким ранкавом. Теж барза, просто, бейсікова на такі холодніші дні. Де там Погода така, не понять, то єсінь, то, то ли щоб uh, чтобы uh, uh, закладати під якусь маринарку, либо под якусь легку куртку потребую uh, у себе такой, такой блузочка. І то плани по тому, як скончу Шисткі проєкти і тент-светер менські на презент. здесь о, о моих планах, о моем дерганию. И, наконец, в целом бы еще раз желать вам приемного, пинканного, инспирающего святого дня дергания в местах публичных. Пишите в комментариях, где будете дергать здесь. Я чекаю вас в комментариях. Барзо вам дзінькую, вже і стежці за мною, глядайте мої фільміки. І відімося з вами недовго в колейному фільмі, на наступному декодню. Вшістки би налепшого. Забачення!